Вітаю вас, шановні глядачі. <clears throat> Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прогноз для України по днях в період з одинадцятого одинадцятого, така цікава дата, до сімнадцятого одинадцятого. Давайте подивимося, що чекатиме Україну. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Давайте будемо з вами дивитися, яким буде цей тиждень для України. Так, добре, давайте я візьму циганську колоду карт і гральну слов'янську колоду карт. Давайте ми з вами подивимося. Ну, скажу, минулого тижня у мене звук пропав на відео. Сподіваюсь, цього разу все буде добре. Взагалі, минулий тиждень такий якийсь був страшний, бісовщина якась творилася. І техніка в мене трошки щось глючила постійно. Ну, сподіваємося, що цього тижня буде полегше, полегше. Ну, минулого тижня мені найбільший негатив карти показали в період з четверга по суботу. В контексті, в плані всієї України. І от якраз з четверга по суботу найбільше і бомбили, і повітряних тривог було багато, хто пам'ятає. І атаки були, і на Одесу атака дуже серйозна, і на Запоріжжя була атака дуже сильна, там на Харків була атака. Тому я ж кажу, що от якраз от цей період з четверга по суботу був найтяжчий минулого тижня. Давайте подивимося, що карти показують цього тижня. Ставте лайки за мою роботу, пропонуйте теми для ефірів. Трамп, до речі, минулого тижня став президентом для тих, хто ще в танку, хто ще не в курсі. І це багато в чому зараз змінить ситуацію в Україні. Дуже багато в чому. Ну, але це окремі теми для розмов. У мене є відео, записані про це все на моєму YouTube. Підпишіться на мій YouTube канал, там дуже багато цікавих прогнозів. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Значить так, понеділок, одинадцяте число, карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів на циганській колоді карт. Погана карта, небезпечна. Карта хуліганів може говорити про якусь агресію, карта хуліганів говорить про якісь провокації. Знизу король червовий, карта сильного чоловіка, карта мужнього, впевненого, статусного чоловіка, карта сили та успіху, активізація чоловічої енергетики. Хороша карта. Ну, понеділок такий собі. Можуть бути провокації місцевого характера. Добре, вівторок, дванадцяте число, дивимося. Карта мислителя, карта думок та планів. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. А знизу? Знизу трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Не дуже хороша карта. Бідність, розорення, фінансові втрати, можливі якісь фінансові проблеми. Можливо, по якихось будуть бити джерелах інфраструктури важливих.
Середа, тринадцяте число. Карта болезні, загрози життю, загрози здоров'ю. Така теж не дуже хороша карта. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких, будьте максимально з ними, підтримуйте них. Ну, карта болезні – це поганий знак, це загроза життю, це загроза здоров'ю. Тобто я би сказав, що в цей день теракти можуть бути. І, напевне, тому тут знизу випала десятка червова карта сім'ї та родини. Будьте з рідними, близькими, підтримуйте їх та допомагайте їм. Добре, четвер, чотирнадцяте число. Карта юна жінка, карта активізації жіночої енергетики активної. Тобто жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Десятка бубнова, карта благополуччя. Карта достатку, карта благополуччя, прекрасна карта, дуже сильна, дуже хороша, можливо, якась фінансова допомога важлива для України. Це карта великих грошей, карта якихось фінансувань важливих. П'ятниця, п'ятнадцяте число. Карта скорбі. Погана карта, одна з найгірших карт в колоді. Я вважаю, що п'ятниця може бути одним з найбільш тяжких днів. Теракти в цей день можуть бути дуже активні. Знизу п'ятірка пікова, карта смертельних загроз, карта смертельних ударів, карта смертельних атак. Ну тут комбо просто ідеальне в кавичках. Я би сказав, що найгірший день все-таки буде п'ятниця. Так, тому що тут карта скорботи, п'ятірка пікова. Будь ласка, в цей день будьте максимально обережні. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, людні місця краще без надобності не відвідуйте. Субота. Карта денег, карта грошей, збройне та фінансове підсилення. П'ятірка бубнова, фінансове розорення. Ну, зима наближається, бідність, фінансове розорення – це удари. Це удари по об'єктах інфраструктури, по якихось важливих критичних об'єктах інфраструктури, блекаути в тому числі. Зима наближається, чим ближче до зими, тим більше те всегадство може бути. До речі, цього тижня запишу якраз прогноз про блекаути, і ми з вами подивимося, чи є реально великі загрози того, що блекаути будуть жорсткими цього року. Ну, принаймні до інавгурації Трампа, далі вже світ поміняється точно. Ну, поки що так. Ну, мені і тут розорення падає, і тут розорення падає. Я думаю, що цього тижня можуть трошки побомбити джерела енергетики. Тому, знаєте, про, запасайтеся теплим одягом, запасайтеся павербанками. Ну, всім, що треба, запасайтеся. Все-таки наближається такий трохи скрутний час, як там в серіалі «Гра престолів» «Winter is coming». Зима близько. Неділя, сімнадцяте число. Карта врага. Близька присутність ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, ворожі провокації. Четвірка бубнова. Ну, четвірка бубнова не є сильно негативна карта, але вона й не позитивна. Четвірка бубнова – це скоріше карта економії, це карта фінансових затримок якихось, заморозок фінансових. Тобто я би сказав, що от теж це, цей день і в комбінації з картою ворога, ця карта теж може говорити про якесь розорення, втрату і про якісь проблеми фінансового характеру великі. Можливо, проблеми з інфраструктурою, можливо, блекаути жорсткі, можливо, якісь удари по якихось критично важливих об'єктах. <coughs> Ну, що я можу сказати? Давайте підводити підсумки. Скрізь практично є десь якийсь негатив. І сьогодні, до речі, я записую це відео в дев'ятій годині ранку одинадцятого числа, ви мене просите називати. І сьогодні є негатив, і завтра є можливі удари по об'єктах інфраструктури, і карта хвороби в середу. Коротше, єдиний спокійний день, більш-менш спокійний, це випав четвер. Все інше показує якісь такі провокації, удари. Ну, скажімо так, удари по людях, удари по цивільних, це, скоріше за все, середа і п'ятниця, це найтяжчі дні. Ну, понеділок п'ятдесят на п'ятдесят, але середа і п'ятниця найтяжчі. Удари по якихось важливих критичних об'єктах інфраструктури, це може бути вівторок, знову ж таки та сама п'ятниця, субота і неділя. Вівторок, п'ятниця, субота, неділя – це об'єкти інфраструктури, а середа і п'ятниця – це загрози людям. Ну і понеділок теж провокації, сепаратизм. Тобто єдиний, по суті, нормальний день, який мені випав, це четвер. Все інше, то негативу багато. Вибачте, будь ласка. Особливо негатив в плані розорення, в плані бідності. Тобто, я ж кажу, може от все це куролесіво з ударами по об'єктах інфраструктури якраз починатися зараз. Так що будьте обережні, дбайте про себе, теплий одяг носіть, профі... проводьте профілактичні, скажімо так, засоби, щоб не захворіти, дії, і молімося, віримо в краще. З вами був Роман Завидовський, бажаю всім мирного тижня. Розклад я зробив, зараз перепровірю перед тим, як завантажувати, чи звук працює. Сподіваюся, що все буде добре. Всього хорошого вам.